Доброго ранку, малята! Осінь недарма називають господинею, щедрою порою. Усіх вона радує своїми дарунками. Осінній ліс дарує нам гриби, ягоди, горіхи. А на городі люди збирають капусту, бурячки, картопельку та моркву. Сьогодні, малята, ми поговоримо з вами про ті щедрі дари, які дозрівають в осінньому садку.
Погляньте, скільки тут садових дарунків, а називаються вони фрукти. Усе це фрукти, але вони різні. Розглянемо кожен фрукт уважно. Це яблучко, воно велике, червоне, кругле, солодке. А ось це грушка, вона жовта, смачна та солодка. А це сливка, вона синя, кругла, солодка та смачна. Це виноград, він зелений, прозорий, рясний, кисленький та корисний. Усі ці фрукти дуже корисні і тому найкраще їх споживати свіжими. В них дуже багато вітамінів.
Малята, я гадаю, вам було цікаво дізнатися про фрукти, які вони бувають. А на сьогодні все. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!